Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. І нарешті продовження ціни дволичності, в якому ми дізнаємось, чи стратять таки шиз, чи ні. Тож приємного прослуховування. Цикл «Видатна особистість». Автор Алаіс. Ціна дволичності. Частина 3. Читає Лещенко Інна. Глава 1. Виховний момент. Коатан різко зупиняється, а потім і зовсім схиляється в напівпоклоні, відводячи назад руку з останньою милістю. Інші лічі спішно підіймаються зі своїх місць у повітря і також кланяються, і слуга разом із ними. Лише все ще непомічений ними сер Алонт продовжує непорушно стояти за кріслом першого в Раді давніх. І я ще корчуся на своєму місці, намагаючись хоча б якось упоратися з невщухаючим болем від близької присутності настільки могутнього мага. Вчителю. Все ще схилений Коатан обережно піднімає голову. Помовч. Наказ лунає спокійно, приглушено і трохи шипляче, але владність тону змушує ліча скоритися. Втім, голову Коатан не опускає, продовжує дивитися на першого некроманта знизу до гори. Мені це добре видно з висоти постаменту. Ти диви, який сміливий. Втім, я й сама чомусь не відчуваю особливого трепету від присутності Суртаза. Напевно, причиною цьому є біль. Він заважає відчути велич і небезпеку цього моменту. Захисники живих, володарі мертвих, хранителі рівноваги. Голос першого некроманта звучить рівно і байдуже. Він робить невеличку паузу, перш ніж продовжити. Залишивши вас без нагляду на 700 років, що я бачу зараз? Луна підхоплює голос Суртаза і розносить його залою, багаторазово повторюючи питання. Але відповідати, звісно, ніхто не ризикує. І в подальших словах я чую нотки зневажливої огиди. А я бачу 13 жадібних і безпринципних душ, готових на все заради найменшої крихти влади.
Знову пауза, знову тиша у відповідь. Але перший некромант, здається, на неї і не очікує. Суртаз підвищує голос. Я бачу збіговисько боягузів, що трясеться над своїм безсмертям. Він підвищує голос настільки, що мені стає боляче його слухати. Я бачу крайні лічі ліворуч і праворуч вже не просто схилені, а мало не падають навколішки. Інтригани та брехуни, ви ставите свої марні життя вище за те завдання, задля виконання якого це безсмертя було вам подароване. Ледь вловима лють в голосі Суртаза змушує мене мимоволі зрадіти від того, що ці слова адресовані не мені. Не знаю, які там завдання перший некромант колись ставив перед лічами, але я, чесно, за життя і в посмерті намагалася робити те, що належить робити магові мого профілю. Зі змінним успіхом, щоправда, але вже як є. Ви не гідні зватися Радою Давніх. Ви не гідні цієї влади. Вибачте нам, Шаелаїр. Несміливий шелестливий голос належить Ладаону. Сер Алонт, що стоїть всього за пару кроків від нього, плавно повертає голову в його бік, розтягуючи губи в посмішці, яку б я назвала хижою. На мою думку, зовсім невідповідний вираз для грубуватого обличчя коменданта, ніби висіченого із сірого каменю. Втім, мені вже доводилося бачити, наскільки його зовнішність оманлива. Одразу я ловлю себе на думці, яка ж залізна воля у сера Алонта. Перебувати так близько від свого кривдника і не спробувати нічого йому зробити. А вже ж за умови, що він взагалі може зробити йому хоч щось. Все-таки Ладаон давній і могутній ліч. Нам бракувало вашого керівництва, перший некроманте. Цього разу голос подає безсмертний по інший бік від центрального крісла. Ви покинули нас і... Про причину мого відходу я волію говорити з Коатаном наодинці. А щодо вас... В останніх словах голос Суртаза набуває похмуро вкрадливих ноток.
Описавши легкий круговий рух зап'ястям лівої руки, він намотує на долоню ланцюжок і ховає підвіску в кулаці. Серед сріблястих ланок на вказівному пальці я помічаю просте металеве кільце. Стареньке, потерте. Воно починає повільно прокручуватися. Саме. Я помічаю це за дрібними подряпинами. Ось вони зверху, а ось уже потихеньку повзуть, ховаються і знову з'являються з іншого боку. Ви вважаєте живих витратним матеріалом, худобою, яку можна відправляти на забій просто тому, що смертні слабіші за вас і не можуть нічого протиставити вашій сукупній владі, вашій змові. Ви прирікаєте їх на безглузду загибель просто для того, щоб забезпечити собі час. Зробивши невелику паузу, Суртас саркастично додає: для важливіших справ. Мене охоплює погане передчуття, дуже погане передчуття, настільки погане, що на деякий час воно навіть вгамовує біль. Я зроблю з вами те саме, оголошує Суртас і додає щось нерозбірливе, мабуть, священною мовою. Завмерлі лічі тихо шиплять і починають якось дивно смикатися. Неймовірними зусиллями мені нарешті вдається змінити свій зір, щоб побачити аури. Слуга зомбі. Хоча зараз це вже не важливо. Значно важливішим мені здається те, що отруйно-зелене сяйво навколо тіл лічей набуває холодного відтінку. Вирушайте на передову, відкиньте блідих, відштовхніть їх за межі цього уламку світу, а потім прямуйте до середньосвіту і вбийте блідих стільки, скільки встигнете до закриття порталів. А потім... Холодна глузливість в голосі першого некроманта озивається новою хвилею ще жахливішого болю в моєму тілі. Хай уже так, можете упокоїтись. Але Коатан знову подає голос. На відміну від решти лічей, його аура не змінилась. Він різко випростовується і задирає підборіддя. Залишки моєї інтуїції, яку не зумів придушити навіть виснажливий біль, почали нестямно волати про необачність цього вчинку.
Не турбуйся, Коатане. Суртас вимовляє ім'я свого учня майже з ніжністю. Але пролунало це настільки зловісно, що я мимоволі подумала. Першого в Раді Давніх, напевно, очікує щось гірше за упокоєння у середньосвіті. Принаймні мені цього дуже хотілося б. Ти залишишся зі мною, мій вірний учень. Цікаво, мені здалося, чи слова про вірність пролунали на рідкість глузливо. Це через те, що Коатан зробив з Альдом? Чи цей ліч встиг ще щось накоїти? Чи мені таки здалося, і Коатанові нічого не буде? Відчуття несправедливості того, що відбувається, розпеченою голкою заворушилося десь поряд із моїм відсутнім серцем. Швидкоплинне, але відчутне навіть попри біль в усіх кістках. А ще з нами залишиться Ладаон. Еге ж, для розмови з сером Алонтом, мабуть. Цікаво, коменданта справді ніхто досі не помітив. Та й загалом лічі поводилися на диво спокійно, випросталися і завмерли біля своїх місць, ніби підкорені зомбі. Насилу зосередившись, я бачу тонесенькі нитки кольору холодної зелені. Вони тягнуться від каблучки на руці першого некроманта до застиглих перед нами 12 лічей. Невже Суртас буквально ними керує? Тепер зрозуміло, чому другий у Раді Давніх не поспішає висловлювати радість з приводу умовного порятунку від неминучої загибелі. Тільки покірно схилений слуга залишається вільним від контролю. Але за тоненькою ниточкою тепер я бачу, що цей зомбі підпорядкований лорду Тіору. Ох ти ж, лорд Тіор! Його теж відправлять на смерть! Від хвилювання мій магічний зір знову стає звичайним. Решта геть, негайно, наказує перший некромант. Вибачте, що втручаюся. Через неспинний біль моє заклинання мови працює з перебоями, і я насилу надаю своїм словам хоч якусь зв'язність. Можна залишити лорда Тіора сьомго в раді. Повільно, дуже повільно Суртас повертає до мене голову. Я бачу, що на його обличчі маска у вигляді черепа. Вона чи то чіпляється до корони, чи то є з нею одним цілим. Ти сама хочеш упокоїти його? Цікавиться він. Ні, я не збираюсь його вбивати.
Кожне слово дається мені через силу. Я хочу... Тоді твоє бажання не має значення. Перший некромант не дає мені договорити. Він не менше за інших винен у тому, що відбувається. Забувши про здоровий глузд і банальне почуття самозбереження, я намагаюся сказати ще хоча б щось, але заклинання мови геть чисто відмовляє. Розпечена голка відчуття несправедливості вже щосили провертається в моїх грудях, але я не можу видати жодного звуку, навіть хоча б для того, щоб запитати, чому тоді залишається Коатан? Найближчі до центрального крісла лічі вже прямують в мій бік, крім Ладаона авжеж. Вони пролітають повз мій постамент і, судячи з тріскоту порталу, прямують виконувати наказ Суртаза. І лорд Тіор серед них. Я з хрускотом стискаю підлокітники крісла, зусиллям волі намагаючись подолати відчуття, ніби мої кістки вивертаються в різні боки. Але тільки-но мені вдається хоч трохи його вгамувати, як навалюється нудотна слабкість магічного безсилля. Браслети продовжують працювати, і, можливо, не лише вони. Коли портал затих, ми ще кілька хвилин провели у повній тиші. Вчителю, навіщо? Коатан промовляє майже те саме, що в мене на думці. От тільки його питання, напевно, полягає в іншому. Помовч, повторює Суртаз. З огляду на те, як ліч покірно замовкає, я починаю підозрювати, що цей наказ підкріплений магією. Щоправда, на розпізнання її я не маю ні сил, ні бажання. Згодом перший некромант додає: «Ладаон твій, як і домовлялися, Алонте». Я не одразу розумію, що відбувається після цих слів. Бачу лише, як сер Алонт різко та швидко кидає чимось у Суртаза, а той легко ловить щось дрібне. Слідом, з хрускотом, що здається оглушливо голосним у порожній просторій залі, на підлогу падає Ладаон, позбавлений холодного зеленого сяйва. Коатан розвертається на цей звук та роздратовано шипить, бо бачить, як сер Алонт робить крок та замахується булавою. Він явно має намір поцілити в голову. Але Ладаон встигає ухилитися, і важке навершя дробить ключицю ліча. Той здіймається у повітря та кидає в коменданта кілька згустків енергії. Якимось дивом серу Алонту вдається від них ухилитися, і він відкидає ліча вбік. Знову лунає хрускіт, Ладаон влітає в стіну.
Вчителю, що відбувається? Коатан тривожно обертається до Суртаза. Те, що необхідно, відповідає перший некромант. Піддавшись цікавості, я знову намагаюся подивитися ауру. І бачу, що у сера Алонта вона більше не червона, як у бойового некроманта, а перлисто сіра, з дрібними сріблястими та червоними іскорками. Потужна, гарна. Виходить, Альд мав рацію. Комендант дійсно маг повітря, і знищення кайданів справді дозволило йому повернутися до своєї справжньої магічної сутності і покинути заставу. Що ж, хоч для когось ця ситуація виявиться справедливою. Треба втрутитися, наполягає перший в раді. Ні. Тон Суртаза стає холоднішим. Виховний момент має бути пережитим до кінця, яким би він не був. Попри поважний вік, сер Алонт здається мені настільки спритним і стрімким, що сам нагадує вітер. Ба, навіть не вітер, нестримний лютий ураган. Після першого розміну ударами комендант вже не дає Ладаону жодного шансу на опір. Утримуючи в повітрі скелетоване тіло супротивника, сер Алонт кидає його з боку в бік з моторошним хрускотом кісток. Він збиває лічем меблі, трощить його то об підлогу, то об стіну, то знову об підлогу. І не говорить при цьому ані слова. Але обличчя коменданта промовистіше за будь-які слова. Він розлючений і явно готовий стерти ліча в кісткове борошно власними руками, якщо це знадобиться. Ладаону теж немає сенсу говорити. Сер Алонт, напевно, визнає його вибачення черговим глузуванням. Та й другий у раді навряд чи вважає за потрібним просити вибачення. Він же ліч, йому можна все. Я не можу за цим просто так спостерігати, цідить Коатан. Це неприпустимо. Доведеться, перериває його перший некромант. І мене не цікавить твоя думка щодо цього. Комендант нарешті відпускає ліча, дозволяє йому просто впасти на підлогу. Я бачу, наскільки переламане тіло Ладаона. Колись розкішна мантія роздерта на шматки. І крізь дірки я бачу магічні зв'язки. Їх настільки багато, що мені здається, ніби потрощені кістки обросли отруйно-зеленою примарною плоттю.
Оцінюючи пошкодження, я розумію. Ймовірно, сер Алонт не залишив у його тілі жодної цілої кістки. Від цієї думки мої кістки починають боліти сильніше. Хоча краєм погляду я помічаю справжню причину цього болю. Коатан, все ще тримаючи в руці останню милість, повільно зміщується вбік, непомітно обминаючи Суртаза. Я клацаю щелепою у спробі сказати хоч слово, попередити першого некроманта про можливий удар у спину, навіть якщо остання милість не вб'є його, але раптом здатна зашкодити. Безуспішно. Сер Алонт приступає до вдумливого і методичного подрібнення кісток ліча за допомогою булави. І цей хрускіт заглушує будь-які звуки. Суртаз же спостерігає за цими двома і не помічає віроломних намірів свого учня. Лише за хвилину я розумію, першому некроманту небезпека не загрожує. Коатан прямує до мене. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей! І не забувайте коментарі і вподобайки.
Інакше Суртаз вас упокоїть.